Так, починаю відео з моста Кличка. Привітання сестричці. Це буде блог, як ми святкуємо і готуємося до дня народження моєї старшої сестрички Олічки. Так що, я думаю, тобі, Олічка, це відео сподобається. Ми тут всі разом. Мені Маріна тільки що сказала, що хоче посидіти в машині, щоб ніхто не знав, що то моя мама. Те, що ми зараз будемо робити. Так, продовжую підготовку подарунків для сестри. Сюрприз перший був з плакатом, другий бокс. Вона любить фрукти, авокадо, лимони, ми лайми купили, щоб все таке якось по кольору зеленому. Я не знаю чому, чомусь мені так захотілося такого. Навіть три цукерочки, вона цукерки не дуже любить, от взяли навіть з такою обгорткою. Все так, ну, по стилю, мені подобається. Тортик, до тортика свічка і дата буде 41 рік їй, буде оригінально зроблено, обов'язково вам зараз покажу все. І купили їй блендер. Вона дуже хотіла блендер, звісно, що вона не знає. Загалом не знає, що ми до неї маємо приїхати на день народження. У мене це буде, я таке вперше роблю. Це буде просто трошечки, я думаю, що приємно навіть, тому що за стільки років, як я живу в Києві, 19 років, да, ми були в неї з чоловіком, ну, з родиною, напевно, разів два, не більше. Тобто ми присутні на дні народження дуже рідко були. Зараз покажу, як я буду прикрашати торт.
Їжа треба. Завтра підемо шукати в магазинах, обміняємо. Так, раз.
Так, ще, звісно, я сюди добавлю ще 20 гривень і буде 41. І так в торт. Я довго думала, як пакувати цю коробку. Пакувальний пакет не купила, папір ніякий не купила пакувальний. І в мене є крафтовий папір пакувальний, але я в нього не хочу замотувати. Він якийсь такий дуже-дуже скучний. Тож я вирішила пофантазувати. І ось так я написала. Тут мало бути пакування та зверху бантик, але його не буде, бо я купила тобі торт.
Ідея не з інтернету. Я думаю, до гарних тих подарунків це дуже гарно.
Так, ми вже в дорозі в село. Їдемо якраз на день народження сестрички. Вона, звісно, про це не знає. Ну, це я так думаю, ми так думаємо, родиною, що вона про це не знає. Зараз ще дорогою в Житомирі заберемо донечку її, тобто мою племінницю. А, звісно, донечка сказала, що вона їде на Блаблакар. Але Підвеземо ми її, <laughs> можна так сказати. Тож, я думаю, що сюрприз вдасться. Донечка ззаді виглядає. Я впевнена навіть, що сюрприз вдасться, тому що раном, коли вітали сестричку, то вона чула, що я в ванні, а зуби, що ми не в дорозі, тобто вона зрозуміла, що нас сьогодні не було. Не дуже приємно зараз відбувається це все, брехня на брехні, тим більше і племінницю підговорила, щоб не здала мене. Але зараз так мало дивен, так мало сюрпризів відбувалося. Я знаю, що вона завжди рада нашому, що ми приїжджаємо до неї. Тож я думаю, що сюрприз вдасться. Все, забрали ми племінницю, донечку сестрички і зятька. І зараз...
На подарок купили руколу.
<laughs> Супер, а покажи букетик, бо може десь щось обалдеть. Ви подивіться, який букетик класний. Супер.
Тільки вона сказала, що він старо виглядить.
Оце прикол буде, як зараз вона перезвонить, і ми то на Блаблакар вони їдуть, ми загалом не їдемо. Ну, та таке діло. Сестричка, вибачай, будеш передивлятися це відео, будеш ото згадувати. Йдемо вітати сестру. Я з таким тортиком. Вона, напевно, не знає. Чи вже знає, Каріна Маріна забігла з батьками разом. З днем народження тебе! Здоров'ячка, щастя! Щоб ти здоровенька була, щасливенька, і все-все в тебе було добре. Дайте мені сюрприз, да? Вона вже знала все, да?
Я догадувалася, я догадувалася.
Да?
Та ми всі вже догадувалися.
А Іра не сказала?
Ні.
А ти вже пізно, ля-ля-ля.
Сестричка розглядає подарунки. Так. Поки ще всі не сіли за стіл, я швиденько зніму стіл святковий дня народження. Ви подивіться, який він гарний. Так, я навіть розповім такий салатик. Боже, який він гарний. Нарізочка, бутербродики. Ой, боже мій. Я оце знімаю, оце тільки зараз і дивлюся. Ви подивіться, яка смакота. Салат я ще такого не їла. Дуже гарно все. О, вже так, вся сім'я
О, а це де він подівся?
А
чекають, поки покличу за стіл, чоловік мій.
Собственною персоною. Ой,
Так, а ну давайте так, чи за столом вже всі скажете. Татусь наш, мамуся,
Та за столом не видно нормально.
Коханий чоловік.
Треба знімати, коли випивають люди чарку.
коханий чоловік.
Ну що ти зараз знімаєш, наприклад?
То тоді вже всі будуть п'яні, то вже не так.
Віра, у тебе бородавки на ногтях.
Інтересно саме, як всі п'яні, знаєш?
Саме цікаво, да?
Тоді взнаєш точне лице людини.
Жаба попісяла.
А як на тверезо, що ж ти знаєш?
Ти таке.
Все.
Birthday
To you. Happy birthday to
Happy
14 років.
you. Happy birthday, Оля. Happy birthday to you.
Бажання.
Бажання.
Обожаю.
Дай.
Одразу.
З відео в мене взяти фото.
Чуєш, тако, да? Тако.
Не треба переставляти.
No, no. Да, да.